Привіт, друзі! Ви на каналі Англійський з паном Тарасом. Сьогодні ми поговоримо про ідіому англійської мови Against the clock.
They've got a scoreless game, and Xavier has great field position, but they're in a race against the clock with only 25 seconds till halftime.
Up against the clock now, my love.
It's the ultimate race against the clock.
Until a short time ago, I was testing a new plane, racing it against the clock from Paris to India.
Перед тим, як ми продовжимо, хочу попросити вас підписатися на мій канал. Розвиваємо україномовний контент разом. Уявіть собі, у вас залишилося всього 5 хвилин до дедлайну, а роботи ще купа. Ви працюєте на максимальній швидкості, бо часу обмаль. Як це описати англійською? Правильна відповідь – Against the clock. Ця ідіома означає виконання завдання в умовах браку часу, коли потрібно встигнути до певного дедлайну. Це як марафон, де ви біжите, щоб випередити годинник. Розглянемо декілька прикладів. We were working against the clock to finish the project before the deadline. Ми працювали в шаленому темпі, щоб завершити проєкт до дедлайну. The firefighters were racing against the clock to rescue people from the burning building. Пожежники боролися з часом, щоб врятувати людей з палаючої будівлі. I had to complete the exam against the clock because time was running out. Мені довелося поспішати на іспиті, бо час закінчувався. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях речення з Against the clock. Найцікавіші коментарі я зачитаю у наступному відео. Отже, тепер ви знаєте, як використовувати ідіому англійської мови Against the clock у реальних ситуаціях. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Побачимося у наступному відео.